Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про гру, локалізовану видавництвом Pakufuda, і це «Вкрадене мистецтво». Як ви можете побачити, коробочка тут зовсім невеличка, а ще й трошки обідрана, тому що я затаскала цю гру до дір. От, і гра в нас розрахована від двох до п'яти гравців і займає двадцять хвилин, як кажуть на нашій коробці. А також вона підходить для людей віком від восьми до дев'яноста дев'яти років. Ну і все, на цьому мій огляд підійшов до кінця. До зустрічі в нових відео. <laughs> Шуткую, а вже ж. В грі ми візьмемо на себе роль злодіїв, які пограбували купу, награбували собі витворів мистецтва. І зараз прийшов час розділити накрадене. І, а вже ж, ціллю нас як гравця буде собі нахапати якнаймога краще, якнаймога краще витвори мистецтва, щоб стати дуже багатими і мати багато-багато грошей. В нас буде чотири пограбування, перше, друге, третє, четверте, і чотири по факту раунди гри. Тож ми з самого початку розкладаємо наші жетончики на стіл. Як ви бачите, вони мають номінали, так, і один жіночку намальовану. Кожен гравець отримує по п'ять карт, які їм роздадуть з колоди. І вони теж можуть мати номінали. Це може бути карта наглядачки, карта злодія або карта злого пса. І от в свій хід гравець повинен розіграти одну карту. Якщо він розігрує карту злодія, то він може взяти будь-який жетон з центру столу. Наприклад, він хоче забрати собі п'ятірку. Після цього гравець добирає собі ще одну карту. Далі хід переходить до наступного гравця за годинковою стрілкою. І в нього є карта номіналом п'ять. Коли ми граємо карту з якимось номіналом, ми можемо взяти відповідний жетон як з центру столу, так і забрати в іншого гравця собі. Знову ж таки, гравець добирає карту і ходить наступний. Якщо зіграти карту наглядачки, то якраз можна собі забрати жетон наглядачки. А якщо зіграти карту сторожового пса, то ми забираємо собі сторожового пса з центру столу. Тепер цей песик нас буде захищати. І коли хтось захоче розіграти карту для того, щоб забрати в нас жетон, ми можемо не віддавати йому жетон, а віддати йому сторожового пса. Раунд закінчується тоді, коли всі жетони забрані зі столу. Як тільки був забраний останній жетон, ми собі перевіряємо умови, щоб всі жетони працювали. Це стосується тільки жетону наглядачки, бо вона приносить п'ять переможних балів, якщо тільки в гравця на кінець раунду є ще в його жетонах четвірка або п'ятірка. Якщо вони є, то цей жетон залишається в гравця, а якщо немає, ні четвірки, ні п'ятірки, то жетон наглядачки повертається в коробку. Тепер все, ми все перевірили, закриваємо жетони, їх тепер не можна вкрасти, і відкриваємо нові. Новий раунд починає гравець, в кого залишився сторожовий песик. І знов так само ми розігруємо карти, збираємо собі в інших гравців та з центру столу витвори мистецтва і намагаємося набрати якомога більше переможних балів. Але є один нюанс. Окрім того, що жетони мають номінал, вони ще мають ось такі біленькі крапочки. Ці біленькі крапочки – це наше алібі. І ми повинні його збирати теж. Бо гравець, в котрого буде найменше алібі з усіх, по факту його звинуватять у всіх цих пограбуваннях, його заарештує поліція, і він не буде приймати участі у кінцевому підрахунку балів. Він просто вилітає з гри, ніяких переможних очок він не здобуде. Тому ви повинні не тільки схапати собі найжирніші жетони, а ще й жетони з крапочками, вони рулять. Ось така гра «Вкрадене мистецтво». Тепер я можу трошки розповісти про свої власні враження від гри. І, ну, як я вже зазначала, в мене аж потерта коробка, тому що я її таскаю з собою всюди. Мені дуже подобається те, що вона супер проста, пояснюється за п'ять хвилин, і коли мені, ну, там, я кудись йду в компанію, де, наприклад, особливо є ще діти, буде якийсь мотлох, або я знаю, що у нас не буде часу грати в якісь великі настільні ігри, я собі беру «Вкрадене мистецтво», воно завжди розважає. В ньому є все, що потрібно для такої розважальної, легкої гри. Е, є й те, щоб поцупити, посміятися в інших гравців, є менше можна когось попідозрювати або порахувати чиїсь бали, скільки в кого закритих, і просто винести в когось всю казну. А вже ж дуже рандомна гра, бо проти тебе можуть зіграти всі, відібрати всі твої жетони, і ти нічого не зробиш. Плюс яка тобі карта попаде, плюс особливо, якщо у вас грає п'ять гравців. Але це просто динамічна, легка, весела, ненапряжна гра, в якій треба розважатися, в ній не треба строїти собі якісь стратегії або засмучуватися чи ображатися на інших гравців, якщо вони вас залишили <laughs> з голою дупою, без, без жодного жетону. Ну це така гра, це гра про веселощі, про швидкі динамічні ходи, про те, як ти тільки граєш, такий все, пес мій, тут хтось грає знову того пса, забирає в тебе пса. Ти тоді, ну окей, я тоді заберу в тебе п'ять, а я тоді назад в тебе п'ять заберу, тому що в мене теж є така карта. Особливо на двох, це прям такий батл просто карток може ось так, вони просто крутитися і крутитися. На п'ятьох такого вже не вийде, бо поки до вас дійде черга, <laughs> у вас може ще не бути жетонів жодного. Ви будете сидіти і все. От. Тож, класна розважальна гра. Рекомендую для такого ненапряжного вечора. Залишаю позитивні враження. Всім сподобалось, кому я показувала. Ну, якось так.
На цьому в мене все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, ставати моїми спонсорами, патронами, підтримувати мене фінансово, донатами на Монобанку теж можна. От, дякую всім за підтримку, за ваші коментарі, за вашу активність на каналі. І всім до зустрічі в нових відео. Па-па!